А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий?
Я Колосняк Сергій, займаюся настольним тенісом з 10 років. Пропоную вам також займатися спортом з настольного тенісу.
Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, літак, лети!
Я Гнев'як Ілля. Я займаюся баскетболом з 8 років. В мене це непогано виходить. Моя команда є чемпіонами змагань пліч-о-пліч. Я пишаюся ними. Бажаю всім займатися своїм улюбленим видом спорту.
А ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Я Гармаш Данил, я займаюся футболом з 6 років. Я бажаю всім, щоб ви займалися та насолоджувалися любимим видом спорту. Спорт – це сила.
А ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, гелікоптер, лети! Ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
Я Ліза Ставній, я займаюся козацьким двобоєм майже 8 років. За ці роки я ставала неодноразово чемпіонкою світу, Європи та України. Бажаю вам всім займатися спортом, обирайте свій улюблений вид спорту.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.